Доброго дня! Глаукома. Як після сорока років не стати інвалідом по зору? Ми вирішили запустити сьогодні цей проєкт для пацієнтів. На жаль, не просто так. Через різні обставини люди не звертаються під час, коли будь-яке захворювання можна вилікувати в ранній стадії або вчасно запобігти його прогресу. Сьогодні звертається велика кількість хворих на глаукому, яким допомогти повернути зір практично неможливо. І багато з них стверджують, що не знали про наслідки цього захворювання. Глаукома номер один – причина незворотньої сліпоти у світі. У групу ризику чоловіки та жінки віком від сорока років. Глаукома – небезпечна хвороба, яка може мати страшні наслідки до повної втрати зору. Якщо вчасно не розпочати лікування глаукоми, то втрата зору може стати незворотньою. Не знати чи ігнорувати симптоми глаукоми – прямий шлях до інвалідності по зору назавжди. А застосування народних засобів лікування глаукоми не тільки марно, але може бути дуже небезпечним. На жаль, сліпота – найчастіший наслідок несумнівного ставлення до здоров'я очей самої людини. Це дуже лякаючий факт для багатьох людей, адже втрата можливості бачити навколишній світ прямо пропорційна втраті звичайних та можливих радощів життя. У дві тисячі сороковому року у світі прогнозують сто дванадцять мільйонів хворих з глаукомою, з них п'ятнадцять мільйонів сліпих. Щорічно в Україні виявляють двадцять п'ять тисяч випадків глаукоми. Підступність цієї хвороби полягає в тому, що вона починається і протікає спочатку безсимптомно, а зміни зору людина може помітити дуже пізно, коли вже хвороба знаходиться на розвиненій стадії. Тому рання діагностика і своєчасне правильне лікування необхідно для збереження зіру. Зараз я буду вам ставити питання, які можуть мати відношення до глаукоми. Уважно прослухайте і зробіть все, що я вам буду рекомендувати. Питання пов'язані з симптомами глаукоми. Перше. По черзі закрийте долонею правою та ліве око і порівняйте, чи однаково чітко бачать очі. Якщо ви в окулярах чи в лінзах, перевіряйте зір, не знімаючи їх.
Друге. На очах проявляється судинна сітка і вони стають червоними. Третє. Моменти затуманювання зору. Четверте. Почуття тяжкості або болі в одному або обох очах. П'яте. Чи стало важче фокусувати зір з близьких відстаней на далекі і навпаки? Шосте. Підвищена стомлюваність очей. Сьоме. Бачити райдужні кола навколо джерел світла. Восьме. По черзі закрийте долонею праве і ліве око та порівняйте кут огляду, який бачить кожне око окремо. Це називається полем зору. Очі мають однаковий кут огляду. Зазначили, що одне чи обидва ока бачать немов через трубу, тобто звужений кут огляду. Дев'ять. Чи стало складніше орієнтуватися у темряві чи сутінках? Десять. Чи був, буває біль в оці, який супроводжується головним болем з того ж боку ока? Одинадцять. Чи було, що біль у оці супроводжувався нудотою чи блювотою? Дванадцять. За останній рік погіршився зір? Так, ці симптоми бувають при різних захворюваннях очей, у тому числі і при глаукомі. Якщо ви позитивно відповіли хоч на одне з цих питань, то це вже привід якнайшвидше записатися на огляд до лікаря-офтальмолога в Інститут Філатова. І не відкладайте. Чому з'являється глаукома? Глаукома не вибирає людей ні за кольором шкіри, ні за соціальним статусом, ні за рівнем освіти. Вона може виникнути будь-кого. Групи ризику – це вік після сорока років, підвищений внутріочний тиск, генетична схильність, цукровий діабет, висока короткозорість, серцево-судинні захворювання. Рекомендований контроль внутрішньоочного тиску, огляд очного дна, а також дослідження полів зору не рідше одного разу на півроку. Так, глаукома – це хронічне захворювання, прогресуюче та невиліковне захворювання. Проте, якщо вчасно розпочати лікування та чітко дотримуватися усіх правил, встановлених лікарем-офтальмологом, своєчасна діагностика і, звичайно ж, правильне лікування, то можна зберегти зір довічно.
Основне лікування глаукоми – це медикаментозне, яке включає капання крапель в очі в чітко призначений час, обов'язково. Ці краплі містять різні лікарські речовини, які допомагають знизити внутрішньоочний тиск. Друге – це лазерне лікування, також є ефективним при глаукомі. І зауважте, що всі лазерні процедури проводять в амбулаторних умовах. І хірургія глаукоми. При неефективності перших двох методів проводять хірургію. За п'ять років підвищений внутрішній тиск вбиває зоровий нерв. Державний інститут очних хвороб та тканинної терапії імені Філатова Національної академії меднаук України в рамках очного дослідження в консультативній поліклініці додатково до загальних офтальмологічних обстежень включено визначення комп'ютерного поля зору, гоніоскопія, електротонографія, дослідження електричної чутливості зорового нерву та комп'ютерна томограма сітківки і зорового нерву. Глаукома – це процес, який завжди нагадуватиме про себе. Внутрішньоочний тиск може підвищуватися будь-якої миті, оскільки залежить від безлічі факторів. Навіть після операції або медикаментозної нормалізації внутрішньоочного тиску необхідно відвідувати офтальмолога кожні півроку, тоді можна відстежити погіршення та своєчасно змінити тактику лікування. А у відділенні лазерної мікрохірургії ока при необхідності можна пройти діагностику очей і лікування глаукоми на сучасному обладнанні, оптична когерентна томографія, оптична когерентна томографія ангіографія, аналіз зображення сітківки зорового нерву за, за допомогою адаптивної оптики. Це нове неінвазивне вимірювання початкових змін в нервових клітинах та судинах сітківки ока пацієнтів ще до діагностованої глаукоми. Даже якщо навіть ваш ритм не дозволяє витрачати час на записи в поліклініку, черги, повторні відвідування та обґрунтовані очікування в лазерному відділенні, то все одно найбільш розумне буде звернутися за обстеженням та лікуванням в Інститут Філатова. Шановні, це ваш зір, і при розвитку або прогресуванні глаукоми повернути його вже буде неможливо в жодній країні світу. У відділенні лазерної мікрохірургії захворювань ока так само ми проводимо лазерне лікування глаукоми як на ранній її стадії, так і при розвиненій і термінальних стадіях захворювання. І навіть лікування тих пацієнтів, від яких вже всі офтальмологи відмовилися через неефективність повернути зір або прибрати болючість та зберегти око. Дякую за увагу!
А зараз покажу нашу родину. Ось Вовчик втомлює очі за уроками. Це батько мучить очі на нарадах. А це мама напружує зір із серіалами. Ага, вони втомилися. А я як втомився від моніторів, ніби піском засипали. Ще й віруса боюсь.
Супер Оптік Аква усуває відчуття втоми очей.